БПЛА, как бы, камікадзе, шахіди, да, їх там ще називають, або герані, як представляє, как бы, наш ворог Російська Федерація, може нести до 50 кг навантаження саме вибухової суміші, тому, как бы, ну, вибухового пристрою. Тому це така штука, яку краще не зустрічати, там, мабуть, ні в мирному, ні в військовому житті. Для нас це загроза. Якщо не помиляюсь, 1 листопада це було наше нічне чергування.
В годину 23 ночі ми дізналися, у нас є спостережний пункт. Спостережного пункту доповіли, що летять дрони, чуть звуки і бачать маячки жовтого кольору. Ну, ми і зреагували. Було темно, не місячно, але маячки видно добре, ну, коли вони летять по фронту, тобто на нас. Коли вони боком летять, їх не видно, а чути лише звуки. Ну, звук ні з чим не спутати. Кажуть, мопеди, ні, це схоже на мопеди. Ну, звук мотоцикл на розрив. <laughs> Дуже гучний мотоциклетно-мопедний звук.
Воздух! Воздух, лягай!
Навіть розуміючи, що ти вночі відкриваєш вогонь, да, ти береш там орієнтовно, как бы, аудіально ти определяєш, как бы, місце знаходження і береш там запас, как бы, куди воно може прямувати. Як ми розуміли, що воно прямує на місто, тому, как бы, ми брали, ну, запасик, да, куди бити.
Ми збивали їх з АК і РПК. А це гільзи осталися одних. Пособирали в пакети, щоб не валялися так на дорогі просто. Плюс-мінус 300, може 350. Ну це не всі, це ті, що ми знайшли. Кожен із нас десь по два магазини вистрілив.
А в магазині скільки?
У мене 45, а в АК 30. Я 90 сам вистріляв. І пацани по 60.
З двох точок 6-7 чоловік. Били, как бы, на враження, були в різних площинах. Наша задача це, щоб ця загроза не долетіла до їхнього планованого місця призначення.
У нас автомати Калашникова і ручні кулемети. Дальність до 1300 метрів, убойна дальність. Ну, цього, я думаю, хватило. Летіли вони не на великій висоті, перехресним вогнем старалися його збити. Звичайно, що складно в темноті стріляти по жовтому фонарику і гучному звукові, який на все небо. Перший, на жаль, ми не збили точно. Був прильот, ми почули вже. Звук чули, але його не бачили, ну, був прильот. Ну, а наступні три, ну, ми збили три. Наступні три були з періодичністю десь хвилин 15-20. Ми зустрічали їх, ну, по черзі. Якби вони летіли всі зразу, то було б тяжко.
Швидкість не така велика, як у ракети, але зустрічати теж її треба, мабуть, все-таки в бомбосховищах. Полтавчани бачили, що зробили, как бы, з приміщенням Нової пошти, как бы, і прилеглих територій. Ну, така зустріч, как бы, не саме із приємних.
Останнім часом майже кожну неділю ми практикуємо в стрільбах. У нас не було рухомих цілей, все це були якби стаціонарні рухомі цілі. От. Але якби, ну, здобуваємо навик, здобуваємо якісь там, удосконалюємо цей навик. Було дослідження цих дронів якби вже на місці падіння. Наскільки нам донесли інформацію, дрони були пробиті якби кулями мілкого калібру, ну, тобто це якби десь наші там 5,45, да, це те, що ми маємо. Якусь аеродинаміку ми їм якби пошкоджили. Саму вибухівку ми не влучили, тому що якби не було вибуху в повітрі. Ось. Але я так розумію, що при допомозі всіх побратимів ми просто якби збили їх з курсу.
Нас готовили, ну готовили морально, що казали, що можливо таке, ми надіялися, що такого не произойде. Ну, ми, як би сказати, ждали. Так як вони б'ють по гражданським домам, то це саме хуже. За людей більше волнувалися, а не за себе. Це перший раз. Я надіюсь, останній.